На Прикарпатті, як і на Україні загалом, не вистачає експертів виборчого права, так вважають у спілці молодих політологів. Незнання громадою усіх законодавчих норм та політичних процесів, кажуть активісти, можуть призвести до спотворення результатів виборів. Тема є актуальною напередодні переобрання Верховної Ради, яке відбудеться наступного року. До них потрібно залучити не менше ніж чотири тисячі фахівців, тому молоді політологи вирішили організувати навчання місцевих активістів. Робитимуть це через інтернет.
Привезти в Івано-Франківськ якогось крутого політтехнолога – це дороге задоволення. Це може собі дозволити або е, якась політична сила, яка має достатньо фінансових, фінансових ресурсів. В такому випадку, коли вони привозять таких людей, вони проводять якісь закриті е, семінари, е, куди важко попасти, куди е, запрошуються, власне, їхні партійці або, скажімо, якісь активісти там з молодіжок їхніх і так далі.
Проект передбачає проведення майже сорока інтернет-лекцій. До них залучатимуть столичних фахівців виборчого процесу. Частина з цих занять будуть платними через потребу оплати праці викладачів. Щоправда, це будуть невеликі суми.
Ну, звичайно, вебінар, ну, тобто семінар через інтернет, він дасть набагато, ну, десь вдвічі меншу користь, ніж присутність фізична, але одночасно може там бути сто, двісті, триста людей, не треба платити за проїзд і так далі. Таким чином, навіть, ну, умовно кажучи, вартість в лапках, технічно участь однієї людини буде на порядки менше. Фактично треба тільки домовитись з тренером і домовитись про канал інтернет.
До речі, учасникам інтернет-навчання надається право доступу і до окремих лекцій. Вони можуть вибрати теми з дев'яти запропонованих напрямів виборчого процесу.